Доброго всім дня. З вами знову Коля, Юля, Дімон. Свершилось те, що просили. Тренування сідниць, як воно є. Сьогодні у нас тут буде головною Юля. Ми будемо за нею тягнутися. Я жартую, я буду тільки говорити, що робити, вони будуть виконувати. Ну, хотіли показати в реальних умовах, як зазвичай Юля це робила. Але ні, покажемо в надзвичайно реальних умовах, тому що там робимо з Юлією один варіант.
Я відмовилась.
Все нібито працює класно, а потім, як кожна жінка, хоче навести суєту. Да? Коля мені надоїло, давай щось поміняємо. Ну, сьогодні ми трохи щось поміняємо, да? От костяк залишимо той самий, але трошки поміняємо схему. Готові?
Угу.
Кажи своє. Пішліть.
То ти ж сказала, пішліть.
Ну, пішліть.
Я трохи ну, не понимаю, зачем попу мужикам качать. Бо всегда, коли я бачу, ну, типа ти кажеш, давай жопу будемо качати, то в мене перед глазами той чувачок, може, бачиш, з такою великою попою, білий, такий, то бігає завжди.
Да. Да. Америкос.
Штангу, да.
Дивись, нащо чоловікам тренувати сідничний м'яз? Ми не говоримо про те, що у тебе має бути об'єм, там, такий, як у Юлі хоча б. Ми говоримо про те, що цей сідничний м'яз вмикається в багатьох вправах. Тобто він може бути стабілізатором, він може бути допоміжним рушієм. Немає якби міцного сідничного м'яза, тобто присідання вже зі штангою на плечах, як базова вправа, мінус, станова тяга вже зразу мінус і куча всього мінус, і куча всяких травм може бути, коли він у нас недорозвинений, вибачте, коли є диспропорція. Тобто чоловікам не в такому об'ємі, звісно, його треба тренувати, але він мусить бути в тонусі. Ну, знов таки, візуальний ефект. Да? От просто буває, що там вроді би все нормально, там, а у мужика буває, що підвисає сідниця. Або вона, ну, як сказати, диспропорційно мала там відносно тих самих біцепса стегна, або відносно квадри. Ну, вже, вибачте, виглядає трошки безглуздо, так? Так що не базар, вставай до вироби. Отже, наша перша вправа називається підготовка до Дня Святого Валентина. Я жартую. Ми просто відводимо таз вперед таким чином в кросовері і прожимаємо сідниці. Ми їх готуємо до основної роботи. Тобто ми не ставимо собі завдання, що ми там беремо участь в змаганнях сідничного моста або ще щось. Ми не економимо енергію на максимальні підйоми. Ми спочатку примушуємо м'яз запрацювати і включитися в роботу.
А є різниця, як стояти вузько?
Ні, вузько не треба, трошки ширша стієчка і коліна трошки наружу, да, назовні розверни. Так ти просто більше її відчуєш і більше її скоротиш. Відчув?
Да.
Давай ще три рази, дай Юлі тренажер. А то понакачують тут попи.
Что-то Бога.
Ну, Юля зазвичай так тренування не починає, але ми сьогодні зробимо вже так геть вже правильно, правильно, да, Юля? Їй вже не сподобалось, не знаю. Може, вагу трошечки менше поставити. Каже, на попу меншу вагу. Посміявся, да? Давай. Зараз звертаємо увагу, що Юля дуже прискіпливо виставляє стійку, тому що вона відчуває цю попу. Якщо Дімону ще треба над цим думати, то Юлі вже не треба, вона вже інтуїтивно це все робить. І чітко під себе виставляє. Між вправами ми не будемо скучати. Якщо нам треба щось там попіднімати в сідничному мосту, то ми будемо зразу робити розминочні підходи там. Да? Да. Починаємо ми перші підходи з максимальної амплітуди, розтягуємо вниз, тому що вага ще досить невелика. Ми робимо собі оцей запас руху, щоб у нас потім не було травм. Прогріваємося повністю. Коли робимо дуже глибоко, у нас, окрім сідниць, ще дуже сильно втягується в роботу біцепс стегна, там, квадріцепс. Але нас поки що це влаштовує, тому що якби все-таки ми не існуємо там окремо якийсь там м'яз дельта, спина, там сідниця, нога. Тіло працює в комплексі. Давай. Вправа для Юлі не нова, тож вона так уже відразу шукає правильне положення. І чудово, якщо знизу, то видно, так, що Юля вмикає сідницю безпосередньо. Давай ще три рази. І раз, і два, і три. Хорошо. Оп. А скільки трошечки важче, то ми вагу поставимо чуть більшу. Але знову ж таки акцент на цю прожимочку. Да. Тобто ми зараз максимально намагаємося там запампити все, от відчути, де та сідниця. Якщо просто перекинути Дімона в горизонтальну площину, то рух дещо схожий навіть на підйом цього тазу. Але, як то кажуть, таке да трохи не таке. Хорошо. Скільки ти разів зробив?
Я не помню.
Не пам'ятаю, виходите. Тут можна сміливо робити там 15, навіть 20 разів. Нічого цьому поганого немає. Ми ще не встигнемо тут втомитися. Ну, я про себе. Зараз.
Чего ты знаешь? Зачем ты знаешь? Щоб я не
Ні, я зменшив не для того, щоб ти не вбилася. Просто ми ж враховуємо зараз тут твою власну вагу, що воно тебе буде просто тягати, як кота на повідцю. Якщо ми просто тобі будемо ставити на твою велику вагу, то просто тебе щеплення буде з підлогою трошечки втрачатися. А це вправа у нас вона абсолютно не силова. Я ж кажу, просто вкинути сідниці в робочий стан. Все, не більше того. У нас же сьогодні не буде тисячі вправ, як там люблять блогери показувати. Ми сьогодні виберемо таку найефективнішу частину, і то ми не будемо зараз говорити там про те, щоб зробити полочку на попі, то ми залишимо десь на наступний раз, да, або трохи пізніше. Ми зараз будемо говорити про сідницю загалом і в якійсь мірі навіть більше нижню частину, там, де у дівчат буває підвисає, їм це не дуже подобається. Да? Супер. У нас продовжується розминка, підходів багато, не всі потраплять в кадр, тому що треба вийти на якусь там більш-менш вагу, а ми ж не можемо зразу поставити 45, а потім, наприклад, 300. Тому зараз один з таких ще підходів, 245 кг. Юля робить не набагато, його просто розминається, не вимотуючись. Два повтора дай. Давай. Раз і два. Все. Ну, візуально легко відчувається. Що там вона відчуває всередині, я не знаю. Да? Да. Хорошо. Поки суть та тіло ми вже зробили наші прожимочки тазом. Зараз додамо чуть-чуть вишагувань, але на високу опору. Навіщо на високу опору? Це як з глибокими присіданнями. Коли ми глибоко присідаємо, і з нижньої точки ми починаємо включати спочатку, поки включиться квадр, у нас включається що? Сідниця, саме безпосередньо нижня її частина. От ми зараз трошечки зімітуємо це присідання, оскільки присідання я люблю не сильно глибокі, то ми зробимо більш простий варіант для спини, щоб не підгружати її, то просто зробимо вишагування високі. Готові?
Так, а не, це не працює у нас квадріцепс?
Працює, і тут працює квадріцепс, і тут біцепс стегна працює. Просто момент втяжки. Нам зараз важливий оцей низ, розумієш, щоб ми не стрибали на нозі, щоб ми просто затягувалися себе сідницею. Тобто зараз відчуєш, нормально все. Зараз вже попа трохи підключилася, то ти відчуєш. Ну нічого, я зрозумів. Без веса, давай. Значить, як ми будемо шагати? Ми будемо шагати, ми будемо просто натискати з нижньої точки, намагатися на нозі не стрибати. Ти трохи вищий, то ти будеш зараз працювати.
Сказав, що я йду, бо я вище.
Ти вище. Ну давай. Зараз до неприліччя зробимо тобі стойку в полушпагаті. Давай.
Тут зараз не стоїть питання ваги великої. Тому що якщо ми зараз поліземо в велику вагу, то ми будемо більше вмикатися, як ти кажеш, там що в квадро будемо навантажувати. Все, бач, розтягування сідниці.
Може, трошки вперед цю штуку?
Трошки вперед. Юля не хоче впасти. Подожди, щось уже поламали. От, відчував я, що не треба його трогати. А ну давай попробуємо так. Трошки вперед. О. От намагатися не стрибати, бачите, це мертва точка, йде зйом за рахунок саме сідниці. Коли ми майже повністю складаємо ногу, все класно, але коли ми просто будемо присідати, то буде дуже сильний підворот хребта, начебто низа. Хтось каже, що це там допустимо, хтось недопустимо. Ну, мені не особо подобається. Тим більше, що тут можна взагалі вагу практично не брати, тому що якби ми всією вагою діємо на одну ногу, одну половину. Зрозуміло? То по факту присідати, наприклад, треба було б зараз оце попою в пол взагалі, то треба було б брати б ще Юлі там 70 кг на плечі. А так, плавно, спокійно. Просто вмикаємо знизу. Не знаю, там видно на камері, не видно, але от. Ну, ще раз скажу, Юля просто відразу техніку ставить під себе, тобто вона відчуває відразу, що вона робить. А ти зараз спробуєш як. Ну, в тебе за рахунок твого зросту, то буде не так, це високо.
Не так прикольно, да?
Якщо треба, я за ручку потримаю.
Да, я сейчас так сам.
Давай. О, бачиш, тобі вже подобається. Не швиди, натискай. От перший рух, ти просто тиснеш п'яткою. Бум. О! І вже має. О, так, да. Потрогай себе, правильно. Да. Бач, а ти не хотів тренувати попу. Та ти я ж... Я тепер не знаю, куди тобі в тижневий цикл її всунуть ще одне тренування просто. Вже ж хочеш. Ще й пацанів підіб'єш, да, скажімо, з тренування жопи. <clears throat> Дальше не тренується. Ну, все ж класно. Не спіши. От не намагайся виштовхуватися ногою тою. Чого немає гантелей зараз? Тому що у нас ця вправа не базова. О, бачиш, одразу стало краще, да?
Я казала, ручку не треба.
Все, хорошо, я понял.
Відчув, да, що в тебе є сідниця? Як у квадріцепс буде вмикати, тут без питань. Але от я ж кажу, оцей момент зриву, то ми будемо просто працювати сідницею.
Можна було ще зробити взагалі, якби дуже високо не підніматися, але я можу так теж гарантовано сказати, що якщо ви будете не до кінця вставляти коліно, то ви будете як зависати на квадрі, вам буде потім пекти не зовсім там, де треба. Втратити відчуття. А так просто ці сриви поробили, поробили, активували і зараз пішли далі. Та п'ятнашку давай щас, я потім. Отдихайся. Чую ото. Тут ще ж небагато. 45. 315. Чи 320, хто його вже считає, да? Та не треба багато, не психуй. А що ж, помощь понадобилась, да? Нічого, ми вже потрималися, тільки що за ручки. А, ти так і не попала, да?
Да.
Чи попала?
А один раз попало, меня ж може 5 разбить.
Каже, що мочовик треба. Тобі теж збігать, витащить. Бо зараз розминка закінчиться.
Він же не рожав, йому нормально.
До тебе претензія, чувак, чи ти не рожав? <laughs> Два рази, давай.
Все, що може бути в цьому житті.
Сплюнь. Раз і два. Хорошо.
Почекай, це не буде.
Не в кадрі, зараз вимкнуть хлопці камеру, потім можеш трошки поругатися. Ну не встигла поїсти, ну що ти, не виспалась нормально. Давай ще по одній кинемо двадцяточці. Тобто як це відбувається в реалі, да? Тренування сідниць.
Давай, я попробую.
То
Занимаюсь таку так Юлю.
<laughs> так як Юля, приходять дівчата до Юлі і кажуть, хочу попу, як у тебе.
Легко, да?
Да.
Нога десь тут?
Ти тільки не спіши, хорошо? От. Ну, там уже взагалі скинуть не. Ні, то мені треба за щось теж взятися, щоб тебе страхувати. Ну, я зараз без пошлості, давай. Раз, хорош. Та хорош. Не чуди. Не треба. Сама суть підйому. Вижив нормально все. 120-кілограмовий мужик вижив.
Там, де хрупка дівчинка тільки вирішувала, чи їй матюкатися, чи не матюкатися на підйомі, да?
Та ви що, мене не погодували.
Казалось би, да, вишагування тут і буквально настільки там на два спічних коробка підняли опору. Все, вже інша вправа. Ну, висота, подивися, просто-напросто зараз візуально, як у нього сідниця. В нижній точці, це саме низ включається. Хорошо, хорошо. Тепер будеш ходити, як отой чувак з усами, отак. Готова? Два. Раз. І два. Хорошо.
Ну, а тепер півдня будемо розбирати штангу. Оце питалось, на що його це накидати?
Та підожди ти ще, куди розбирати? Лише по два підходи буде, що?
Да?
Ну що? Для відео зробили, красавчики, а що, тренування закінчилося, що я взагалі не розумію, що це за підхід такий. Це.
Я
Що?
надіявся.
Дмитро, що за міщанство? Я не розумію. Чимось трошечки схоже на сумо з пауерліфтингу, але не зовсім воно. Логічно було б знизу, там, в принципі, теж вмикаються м'язи, коли ми глибоко сідаємо, там встаємо, то теж там починається рух сідниці, так в розкарячку. Але ми вже будемо попу дожимати, прожимати. Знову ж таки, малюємо структуру підйому тазом або сідничного моста, стаємо ширше, носочки трошки врозь. Що ми робимо? Ми трошечки згинаємо ноги, оце наше робоче положення. Далі підтягуємо попу назад, опускаємо дуже глибоко, піднімаємося, протискаємо таз вперед, але ноги в колінах ми не вирівнюємо. Ми скорочуємо м'язи сідниць. Ось в такому от ключі. Раз. І втягнуть туди раз. І знову відчуть оце скорочення.
Те саме, що верх натягнуті?
Ну, те саме, ти уважно дивився чи не уважно дивився?
Ну
Неуважно, я поняв.
як уважно, але
Широку стоечку постав, ширше, ширше стійку, зігни трошки ноги. Оттяни жопу назад тепер. Опускайся, як в мертву тягу почти. А тепер втягуйся вперед, але ноги не вирівнюй. О! Зараз нам оператор зніме ззаді ці шикарні сідниці. А тут уже, о, красавчик. Дімон концепт зрозумів. Да. Так. Але знову таки, ноги в колінах не вставляємо, щоб у нас був цей момент, що ми. Да. Щоб ми закінчили рух сідницями. От що то значить, як підготував сідниці до роботи? Показав краще, ніж я. Ну, ми 8 нарахували. Де, а? Чіпляй вуса.
Ну, тепер звернемо увагу на техніку Юлі. Юля все зробить по-своєму. Наші постійні дискусії. Але я ж кажу, тут уже, що стосується тренування попи, то я вже до неї не причеплюсь дуже сильно. Ну, моє завдання сказати, що робити, а вже підлаштувати відчуття, то вже її завдання. О. Блін, ну Дімона був більша попа. Я жартую, Юля. Хорошо. Ну, от Юля зразу починає прожимати. А тут ми вже намагаємося квадріцепс викинути, взагалі про нього забути. В якійсь мірі буде вантажитись задня поверхня стегна, але вона нам тут уже зайвою не буде, тим більше, що якщо говоримо про це розділення, то навіть тут вже все буде класно. Ти мене там хотів запитати, да, про форму сідниць. Чи всі можуть накачати таку форму сідниць, як у Юлі? Не всі можуть накачати таку форму. В неї вона просто така вдала, хоча їй вона теж не подобається, є свої нюанси. Черевце м'яза у всіх може бути різне, пропорція теж може бути різна. Знову таки, тут слід говорити про генетику, що генетику ми перемогти не можемо, але це не значить, що ми маємо просто там скласти лапки, адже бодибілдинг це нас про що? Про самовдосконалення. Тобто, як і в бодибілдера, у когось може бути там грудь шикарна, в когось руки кращі, в когось спина. Ідеальних, на жаль, мало. Так і тут. Ми просто намагаємося розвивати сильні сторони, щоб вони стали ще краще. Якщо у когось там, наприклад, саме черевце м'язу коротке, а сухожилля довге, то що ми робимо? Ми просто до максимуму намагаємося розвинути той м'яз. Ну, як, наприклад, у мене з рукою, да, що от лягає три пальці, чотири, тут що довге сухожилля. Так і дівчат буває з попою те ж саме. Прикол, що вони навіть себе ще не знають, тому що поки достатня кількість жиру, вони навіть не уявляють, яка в них там попа. Тобто це розділення там грушка, яблучко, там ще там щось мені говорив, то взагалі якби воно ролі не грає, тому що спочатку як треба, грубо сказати, людину обдерти, сушка, подивитися, що там вона собою представляє, і потім ми вже підбираємося до неї і починаємо вже усувати якісь там диспропорції.
А, ну, це все в комплексі працює.
Звісно, тільки так.
Харчування.
Да, бодибілдинг це взагалі якби це система життя, це не йде там мова, що ми там прийшли в залі, там потягали троєчки гантелі або щось там попіднімали, все супер. Можна взагалі там тренуватися, піднімати той самий таз, щось там робити, але тренуватися як пауерліфтер, тобто психонути скрізь там, бездумно піднімати якусь вагу, не акцентуватись на техніці, і ми тоді просто втрачаємо і фігуру, і мотивацію, і життя в нас не складається.
А тут так, тобто беремо матеріал, той матеріал, який ось у нас є, ми намагаємося його якомога покращити. Сідниця — це ж у нас там не один м'яз, правильно? Там велика сідниця, мала сідниця. Тобто є свої нюанси, як і м'язи ніг, що ми там, коли роздивлялися квадріцепс, то там же ж не тільки там, що одне якесь у нас там іде волокно або якась головка. От ми в комплексі потім і працюємо. Наприклад, Юля любить, наприклад, тренувати верхню частину сідниці. Чому? Тому що нижня вона вже накачана, класна, а ти хочете цю полку, хоч ти убий. Да, Юля? От коли у нас було перше відео, то ми говорили про це, що там саме про полочку. Ну, ми сьогодні полочку зачіпати не будемо, це наша фіналочка вже буде. Ми вибрали кілька вправ, але завдяки цьому, що ми взяли максимальну вагу тут, то в принципі нам вже скрізь в інших вправах там максималку піднімати не треба. Там ми більше на чутливість робили все, що стосується прожимочки, казали 15-20 разів, да? Підйом там взагалі вага власного тіла, але присідання на підвищення на одну ногу, скажімо так. А тут то можемо дещо пододавати, але знову ж таки, щоб не втратити відчуття. Тут для тебе ми зробимо кіл 120 максимум, для Юлі кіл там 90-100. Ну просто із-за того, що вона сідниця працює частіше, ніж ти. Ну тут ви самі зрозуміли, да, що трошки вийшло попіднімати. Не в повний, звісно, відтяг, але вирішили повну прокидку і не робити сьогодні.
Отже, сьогодні ми вам показали базові вправи для тренування сідничних м'язів. Якої там сідничної? <laughs>
Просто сідничних м'язів.
Сідничних м'язів.
Ми не акцентувались там верх, низ. Ми сьогодні робили так тренування попи, як воно є, щоб росла, да?
Да, щоб був об'ємчик.
Щоб не просто нам там пропікали на тренування, а саме щоб для росту м'язів.
Дякуємо вам велике за увагу. Підписуйтесь на нас, коментуйте, ставте лайки і чекайте наступних наших випусків.